Вітаю всіх, хто приєднався до е, Вінницького радіо «Місто над Бугом». В ефірі медіапроект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість» в рамках всеукраїнської програми «Ментального здоров'я. Ти як?». Вітаю абсолютно всіх наших глядачів і наших слухачів. І сьогодні ми будемо говорити про силу, про силу єдності, підтримка молодих ветеранів через громадську активність. Саме про це будуть нам розповідати мої гості. Вони будуть розповідати і вам, і мені. І я радий вітати сьогоднішні наші студії Лілію Шульгіну, голову громадської організації «Спілка молодіжних організацій Вінниччини». Ліля, є, нормально, зв'язок є, добре чуєш, добре бачиш.
Вітаю. <chuckles> І так, звісно.
А також Ярослава Пилипенко, координаторка проєкту «Об'єднані незламністю». Ярослава, вітаю, добрий день.
Вітаю.
Дівчатка, дякую вам, що ви зайшли, що ви е, сьогодні будете розповідати про дуже важливі речі. І м, я пропоную розпочати з най-най-най, такої, можна навіть сказати, як ми кажемо і ви чуєте, топової такої новини, топової інформації, швидше за все, е, про проєкт для молодих ветеранів «Об'єднані незламністю». Е, я прошу розказати про нього, хто це, що це, де, коли проєкт почав працювати, хто був залучений, як він створювався, методологію, ну, максимально тільки що можна про це говорити. Прошу.
Дякую, дуже рада сьогодні бути тут, рада всіх бачити. Е, взагалі, хочу сказати про те, що сьогодні е, сила нашої незламності – це дуже такий потужний фактор, який об'єднує всіх нас, тримає нас всіх на плаву. І проект, який я написала, ми його успішно виграли і зараз успішно реалізовуємо, «Об'єднані незламністю» – це реінтеграція та ресоціалізація молодих ветеранів. Наша громадська організація «Спілка молодіжних організацій Вінниччини» активно працює у цій сфері, і ми дуже раді, що можемо таку тему сьогодні підняти і разом з нашою командою її реалізувати. У нас запланована низка заходів, які ми теж активно зараз впроваджуємо. Це і створення відеороликів, це створення чат-боту для психологічної допомоги для молодих ветеранів, це два тренінги з психоемоційного розвантаження для того, щоб зробити наших, для того, щоб допомогти нашим ветеранам адаптуватися до мирного життя. Це прес-конференція, яка у нас відбулася, де ми активно пропагуємо допомогу молодим ветеранам не тільки у місті Вінниця, а й по всій Україні. І наша цільова аудиторія, так як ми молодіжна організація, саме молоді ветерани, на яких ми дуже акцентуємо сьогодні увагу. І я дуже рада, що ця тема не залишається осторонь і що ми максимально докладаємо зусиль для того, щоб допомогти нашим захисникам, нашим молодим хлопцям активно себе почувати в суспільстві, бути впевненими і бути потрібними для кожного з нас.
Реінтегруватися. А, скажи мені, будь ласка, Ярослава, ти підкреслила декілька разів молоді ветерани, молоді ветерани.
Реінтегруватися.
Ви маєте, цей проєкт має якийсь певний віковий ценз?
Е, так, так як я вже сказала, що ми молодіжна організація, і у нас є вікова категорія молоді ветерани віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років.
Угу. До тридцяти п'яти. Ну, це як Кабінет міністрів. Молодість закінчується в тридцять п'ять років. Це ж була така постанова, яку ми обговорювали не один раз, навіть, по-моєму, не один рік ми її обговорювали.
Так.
Е, окей, чи є вже якась певна статистика, чи є вже у вас якась певна база? Це навіть друге питання, яке би я хотів, щоб ти озвучила. А перше, ти кажеш, я написала і ми виграли. Е, саме на цьому моменті, на моменті пошуку, написання і, можливо, потім якоїсь кореляції програми, багато хто вважає, що це неможливо зробити. Або опускаються руки, або не знає навіть у кого запитатися, ну, немає особистого якогось власного досвіду. От про це буквально декілька слів розкажи. Це перша твоя, це перший твій проект, який ти писала?
Е, ні, це не перший проєкт, який я писала. Взагалі, е, я займаюся волонтерством майже сімнадцять років.
Угу.
І всі, весь мій досвід, який я маю, дав мені, мабуть, можливість все ж таки осилити цей проєкт, який був написаний спільно з нашою командою. І хочу сказати, щоб ніхто не опускав руки, е, при написанні грантових заявок.
Одразу до тебе можна звертатися?
Е, за рекомендаціями, за порадами, звичайно, будь ласка.
За, за якимись порадами, з питаннями можна до тебе звертатися?
Так, звичайно.
Чудово.
Так, можна.
Багато часу пішло на те, щоб написати? Важко було писати?
А, тема дуже вузькопрофільна, і її потрібно було для донора викласти так, щоб по максимуму він міг зрозуміти, що ми хочемо зробити для молодих ветеранів і як ми їх нашими заходами адаптуємо до мирного життя.
Угу. Донор або донори зрозуміли?
Е, думаю, що зрозуміли, раз ми його сьогодні реалізовуємо, так.
Раз ви <laughs> раз реалізовуєте.
І хочу, е, про це, е, декілька слів також сказати. З вашого дозволу, якщо ви не проти, я зачитаю, е, ким ми фінансуємося і
А я маю поки що сказати, що перед ефіром ми е, також ми пробували назвати абсолютно всіх, хто допомагає. І е, скажу вам відверто, е, суто технічно, на пам'ять, напевно, я би не запам'ятав. Тому зараз от Ярослава і саме зачитає, хто допомагав е, в створенні цього, не створенні, а фінансуванні.
так, у фінансуванні.
Підтри... У фінансуванні цього проєкту. Прошу.
Так, захід організований громадською організацією «Спілка молодіжних організацій Вінниччини» в рамках реалізації проекту «Об'єднані незламністю» для проекту джі ай зет «Посилення громадянського суспільства в країнах Східного партнерства» в межах програми міжнародної співпраці, що проводиться за підтримки проекту ю фор Youth «Залучення та розширення можливостей молоді». Проект співфінансується Європейським Союзом та Федеральним міністерством економічного співробітництва та розвитку Німеччини через Німецьке товариство з міжнародного співробітництва.
От тепер спробуйте це все повторити. Це повторити, по-моєму, неважливо і дуже... Я жартую. Я, звісно, жартую, і я дуже-дуже ем, Я е, дуже позитивно, е, звісно, сприймаю таку інформацію, і я дуже вдячний всім тим людям, організаціям, які опікуються нашими проектами, проектами наших дівчат, наших громадських організацій, для того, щоб допомагати реінтегруватися нашим рідним ветеранам. А, окей. А тепер, напевно, настав час взагалі сказати більш ширше е, про саму діяльність громадської організації «Спілка молодіжних е, організацій Вінниччини». І я так розумію, що, Ліля, ти вже, як то кажуть, на низькому старті.
Е, так, майже так. Е, насправді, спілка молодіжних організацій Вінниччини як громадська організація заснована ще задовго до нашого з Ярославою народження. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році була заснована, і за цей проміжок часу напрацьовано дуже багато потужних проєктів, багато зроблено для молоді, для молодіжного напрямку в нашому регіоні, нашій країні. Саме наша організація, вона спрямована на розвиток молодіжного сектору не лише в місті Вінниця, а й в Вінницькій області, тобто на весь регіон направлена.
Угу.
Ми підтримуємо різні освітні проекти, різні ініціативи молодіжні. Ми займаємось підтримкою молоді на різних етапах, навіть на етапах написання тих самих заявок, на етапах ідеї.
Тобто, ще раз повторюся, можна до вас звертатися? Можна.
Звичайно, так, так. І багато звертається, багато ми підтримуємо, ми об'єднуємо партнерів, так як у нас партнери є не лише на всеукраїнському рівні, а й на міжнародному, то ми маємо таку можливість залучати різні засоби і методи для того, щоб втілити їхні ініціативи в реальність.
Угу. Одне маленьке відступлення. Багато хто зараз говорить про, знову-таки, прийшов новий президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, і одним з перших кроків призупинення на дев'яносто днів ю ес ей ай ді. І дуже-дуже багато про це говорять, як і, скажімо так, правдивої, так і сірої інформації, фейкової інформації. Якимось чином вас це зачепило? Зачепило роботу громадської організації?
Роботу безпосередньо громадської організації не зачепило, так як наразі діючих проєктів з ю ес ей ай ді в нас немає, і, в принципі, поки не вирішиться це питання, ми не будемо на цю програму подавати гранти.
Угу. Ну, звісно, ви нічого не будете подавати.
Так. Тобто безпосередньо на нашу діяльність це ніяк не вплинуло.
Я хочу ще раз нагадати нашим глядачам і слухачам, що коли стало відомо про цей крок американської сторони, е, призупинення, ще раз нагадаю, на дев'яносто днів, то виникли деякі питання виникли у нашого ветеранського хабу. І мерія Дуже-дуже швидко спрацювало, можна сказати, буквально спрацювало з коліс і віднайшли гроші для, спеціально для фінансування ветеранського хабу. Там чотири з половиною мільйони, наскільки я пам'ятаю, гривень знайшли. Так що ветеранський хаб працює, програми працюють, і так, як раніше приймали ветеранів і, і проводили програми ветеранські, так само і надалі проводиться. Знову-таки чекаємо дев'яносто днів, я сподіваюся, що все дуже гарно.
Ми всі сподіваємось.
Ми всі сподіваємося, що гарно це все закінчиться, і ну, аудит іноді треба проводити, ну, по великому рахунку.
Звісно.
Ми можемо зараз накидати туди купу політичних всіляких моментів, але на що це робити? Ну для чого? Ми і так чудово розуміємо, нова людина прийшла, хоче розібратися. Нова, <laughs> ну а як? Ну а як інакше? Окей, спілка молодіжних організацій. Скажи мені, будь ласка, скажіть мені, будь ласка, якщо брати, наприклад, двадцять четвертий рік, які би ви най-най... найяскравіші, ну я от думаю, яке слово підібрати, е, найбільш акцентні проєкти, е, які або продовжувала, або започаткувала е, спілка молодіжних організацій. От що вам одразу приходить на думку?
Це два таких найбільш яскравих, як ви кажете, найбільш ефектніших проекта.
Угу.
Це «Код нації», присвячений до Дня вишиванки, який ми щорічно організуємо. Цього року нам вдалося об'єднати людей не лише в межах нашої країни, а об'єднати українців з усього світу і згадати важливість зберігати наші традиції, традиції українського народу, і про те, що вишиванка – це наш скарб нації, донести до людей. Ми запустили такий ролик, який набрав велику кількість переглядів в соцмережах. І другий наш проект, який минулого року закри... закінчився, завершився, в партнерстві з громадською організацією «Єврорегіон Дністер» ми реалізували дуже потужний, на наш, на нашу думку, як показала статистика, дуже впливовий проект «Медіа Хелпер», який присвячений психологічній підтримці молодих журналістів, журналісток та волонтерів і волонтерок, їхньому ментальному здоров'ю.
Угу. Ну, от подивимося, наскільки е, сьогоднішній наш ефір, е, як ми кажемо е, сленгово, зайде. Наскільки він зайде, як він зайде. Поки що я бачу, що дуже-дуже активно на нього відреагував е, один із найкращих, якщо не найкращий вінницький тренер Олександр Бабаєв. Він нам поставив сердечко вподобайку. Е, Сашко, дуже тобі дякую. І пам'ятаєш, як завжди, радий бачити тебе на ефірі. А подивимося, як спрацює громадська організація е, в спілка молодіжних. Да? Подивимося, як, як, подивимося, як спрацює.
Звісно.
Окей, тепер давайте все-таки вернемося до основної назви і проєкту, і назви деяких проєктів, деяких напрямків, які е, запровадив і провод, продовжує провадити спілка молодіжних організацій, це ментальне здоров'я. Ментальне здоров'я молоді, що в цьому плані було зроблено, як в минулому році, так, можливо, в минулих роках, і оцей напрямок, будь ласка, більш детальніше про нього.
Ну, ментальне здоров'я молоді для нас на сьогодні це дуже важлива тема, так як вона стосується кожного. І щоразу ми відвідуємо багато форумів і заходів, де щоразу звертаються до молоді з такою фразою: «Молодь, вам відбудовувати цю країну, молодь, ви цвіт нації, вперед, ми віримо, ви відбудуєте цю країну». А як відбудовувати країну в майбутньому, коли молодь на сьогоднішній день ем, не може відновити свій психологічний стан, відбудувати, так?
Ну, я би починав з того, скільки молоді залишилося.
Ментальний.
Ну, відверто. Відверто, тому що, тому що ми говоримо про дуже, дуже невтішні, це якщо так м'яко казати, дуже невтішні цифри е, молодих людей шістнадцять-сімнадцять років, е, молодих жінок, які виїхали.
На жаль, так.
Нещодавно я побачив теж дуже невтішну е, інформацію, що сімдесят відсотків жінок, які виїхали з України з дітьми, вони е, або забажали, або вже розлучилися з своїми чоловіками, які залишилися тут.
Угу.
Ну, це дуже, це дуже серйозний виклик взагалі для нас, для нації. Дуже серйозний.
На жаль, так.
Що молодь відповідає? Молоді кажуть, вам відбудовувати. Що молодь каже?
Вони просто сидять і дивляться, і думають, за що це хапатися, куди бігти, що робити. Дійсно, хоч ми і жартуємо про це, але це важлива тема, тому що навіть за статистикою МОЗ України за двадцять четвертий рік звернень саме молоді щодо погіршення ментального здоров'я більше і більше, тобто зростає.
Угу. А що ви пропонуєте? Які проекти? Як ви кажете, йди до нас, ми вам допоможемо.
Ми працюємо в цьому напрямку і соціальними проектами, і такими проектами донорськими, грантовими, як Media Helper був.
Угу.
Статистика цього проекту показала значний вплив на покращення. Ми охопили двісті учасників, і серед цих двохсот учасників покращилось самопочуття в них на сорок шість відсотків. Це майже половина, так, у всіх, ну, в загальній статистиці.
У всіх. Що ви з ними робили?
Працювали, наймали кваліфікованого експерта.
<laughs> Іншими словами, ми, ми засміялися, правда? Іншими словами, мене цікавить, що це за методика? Е, я ж розумію, що це іде апробація. Це була певна група, яку ви взяли, на ній ви провели якусь певну апробацію, певного методу або методів. І тепер ви можете говорити, так, це працює. І це працює майже на п'ятдесят відсотків. Деяка інша група, наприклад, там на тридцять спрацювала, хтось працював на шістдесят вісім. Тобто тут можна потім порівнювати. Тому я запитав, а що ви з ними робили? Що це за методологія?
Ну, в рамках проекту була розроблена спеціальна програма психологом, В програмі були використовувалися різні методики і способи роботи з молоддю, саме направлені на психоемоційне розвантаження. Багато хто до цих тренінгів думали, що робота з психологом – це вже коли є конкретні відхилення, багато хто боявся. Але після тренінгів всі однозначно, одноголосно сказали, що це не так страшно, як здається, і психолог – це справді людина, яка допомагає. Це не лікар, який лікує, ставить діагнози. Це людина, яка допомагає.
Чи можна говорити про те, що от зараз ти проговорюєш цю тему, і я згадую одну, одні з найперших ефірів з психологами, а це, напевно, ну, роки чотири-п'ять тому, саме починалося з упередженого ставлення. І сам, і, і досі воно є.
Досі воно є. Досі.
Так, так. Е, люди чомусь, ну, взагалі молодь, так, чомусь не довіряє, е, не те, що самому собі, да, а тим людям, з якими вони йдуть на контакт.
Угу.
Тобто, коли ти пропонуєш допомогу, одразу шукають якісь, ем, що, що тут не так?
Угу. Що тут не так?
А тим більше, коли ти її пропонуєш безкоштовно, е, і вони одразу думають, ага, що у вас тут не так, а що це, а що нас будуть запитувати, що з нами будуть робити.
Що тут не так? Угу.
Але от, е, статистика хоч і м, була спочатку дуже невтішна, вона потім покращилася, і потім ми навіть, е, по завершенню, я особисто брала участь у таких тренінгах, е, і побачила реакцію молоді на наші пропозиції, да, тобто м, вони стали якісь в кінці тренінгу позит-, з позитивними емоціями виходили, дякували за можливість дійсно психологічно розвантажитися.
Угу.
І ми побачили отой вогник в очах, який появився в, м, людей, які звідти виходили. І це був для нас великий, е, плюс. Ми зрозуміли, що ми цей тренінг провели не просто так.
А як часто ви проводите такі тренінги? Ну, от нас, наприклад, зараз хтось слухає, чує, дивиться і подумав, ну, я би теж, напевно, пішов, якби мама пустила. <laughs>
Цей проект завершився, але ми на стадії розробки більш масштабнішого проекту, тому потрібно підписуватись на нашу сторінку, слідкувати за анонсами.
До речі, от до речі, ми підійшли до питання, ключового питання, а де дізнатися більше про вас?
Так.
Що має молодіжний е, рух Вінниччини, що має, де, які електронні е, резерви, майданчики, е, можливо, ви випускаєте свою газету, може, у вас є своє радіо, може, телебачення. Як про вас дізнатися?
Про нас дізнатись досить просто. Ми, як молодіжна організація, є у всіх соцмережах.
Угу.
Найпопулярніше серед них – це Instagram. На нашій сторінці в Instagram Смовін можна знайти всю детальну інформацію і навіть більше.
Угу.
Багато і розважальних роликів, і багато інформативних.
І ще один момент, який я обов'язково маю проговорити. Він вже був вами проговорений, я хочу зробити акцент. Е, ті е, заходи, які ви організовуєте, вони, як правило, чи в більшості своїй, чи всі абсолютно безкоштовні. Як тут з грошима?
Абсолютно всі безкоштовні.
Абсолютно всі безкоштовні. Тобто можна вчасно, найголовніше, тільки зареєструватися, І після
Так.
Так.
того ти можеш стати учасником того чи іншого заходу. У вас заходи розписані на е, тиждень, місяць, квартал, півроку, рік. Як? От я не був на вашій сторінці жодного разу. От я зайшов, що я маю побачити?
Ну, зазвичай ми плануємо заходи на півроку основні, але бувають поточні.
Угу.
От ми виграли проект і ми вже до-, доставляємо додаткові заходи, які в нас є.
Угу. Тобто, в принципі, інформація, яка є у вас на е, ваших ресурсах, вона завжди свіжа, як ми кажемо, вона завжди, е, вона завжди робоча. Отак. Це завжди робоча інформація.
Так, так, так. Окрім того, ми завжди відкриті до пропозицій від інших, е, молодих людей.
А це вже прозвучало на правах рек... Я жартую. Звісно, ви відкриті і інакше і просто бути не може, тому що ви є спілка молодіжних організацій Вінниччини. Лілія Шульгіна, голова громадської організації «Спілка молодіжних організацій Вінниччини», і Ярослава Пилипенко, координаторка проєкту «Об'єднані незламністю». Сьогодні були гостями медіапроєкту «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», який виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Я щиро дякую вам, дівчатка. Працюйте, запрошуйте, створюйте, вигравайте, приходьте і розповідайте. Завжди
Дякуємо вам.
Дякуємо.
дуже-дуже цікаво про це знати і про це чути. Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім далі продовжуємо наш ефір.
Ментальне здоров'я плекаємо стійкість щовівторка о тринадцятій десять на радіо «Місто над Бугом».